Вітаю, друзі! Продовжую свої терапевтичні етюди. Так, ну для початків треба вимкнути інтернет-радіо. Моя любима хвиля Jazz Groove. Стів Кан, до речі, звучить. О, вимкнув. Я довго перебирав десятки тисяч інтернет-радіо. Ви ж знаєте, там їх просто той, хто підключається до цієї форми передач, музики. В основному там музикальні канали. Знаєш, там потонути можна. Поки я не знайшов свою станцію. Називається вона Jazz Groove. Така джазова дорожка чи джазовий шлях. Ну, щось таке перекладається слово Groove. Американська джаз-станція. Вона грає круглодобово джаз. No commercial, це для мене дуже важливо. Ніякої комерції. От якась людина, яка має великі гроші, от таким чином розважається на весь світ. Вона крутить ту музику, яка і мені подобається, і не потребує, і не просить, дайте мені гроші, чи давайте я тут буду щось рекламувати. Вона періодично так вставляється слово no commercial. Ніякої комерції, некомерційне. Станція Jazz Groove. І джаз вони передають в основному cool jazz, грають такий м'який, прохолодний, не депресивний, це не ECM з його північноєвропейським холодним, тягучим, хмарним джазом. Таким, що хочеться бабахнути і подумати, яка ж суть того життя. Ні, тут якраз джаз, от як Стів Кан перед тим виконував, а там іде безперервна лінія, він такий приємно легкий, розслабляючий, можливо, навіть фоновий. Хоча крутять вони прекрасну музику. От перед цим Торда Густавсона крутили, я дуже люблю цього піаніста, його тріо. Правда, перші його диски були просто бомба, на розрив. Його навіть називали останній романтик джаза в Європі. Торд Густавсен. А потім якось він уплостився в силу того, що став миттєво популярний, записувався на ECM, почав давати багато концертів, його запрошували на різні фестивалі, і він так, ну, перестав творити. Навіть я замовив на ECM його останній диск, отримав і, м'яко кажучи, розчарувався, не очікував. Тому <laughs> що я почав з радіостанції. Але ви звернули увагу, добре, все, вимкнув, нехай, це моє. А ви звернули увагу, що сьогодні я хочу говорити про слова. Слова, слова, слова і, звичайно, речення, фрази, які нас програмують.
Пам'ятаєте знаменитий вираз з Біблії, який до сих пір не має однозначного перекладу? Спочатку було слово, і слово було у Бога, і слово було Бог. Пам'ятаєте, точно пам'ятаєте, мабуть, це наскільки я пам'ятаю від Іоанна. Перша фраза, вона з древньогрецької має більше 30 модулів трактування. Можете уявити одну фразу, як трактують. Ну, бо там трактують не так слово «слово», як слово «логос». Логос значно складніше. Логос – це взагалі світ. Спочатку, можна було б і так сказати, що спочатку було усвідомлення світу, і далі все пішло. І, звичайно, це був Бог, який подарував світ і тому подібне. Ще раз говорю, більше 30 інтерпретацій включені різних факторів. Але будемо пам'ятати, спочатку було слово, і слово було у Бога, слово було Бог. Слово було Бог. Круто. Отже, ми говоримо про щось дуже концептуальне, яке є нашим частиною нашого життя. І якщо його вирвати з нашого життя, зникає суть цього життя, якість життя. Ні, може бути життя, але існування. Тоді воно буде не життям, а існуванням, біологічним існуванням. Навіть тварини обмінюються звуками, доволі складними звуками. Ви ж добре знаєте, і собак, і дельфінів, і слонів, які передають дуже багато значень. Кури передають скільки значень, вони на небезпеку дають більше 30 видів сигналу, а якщо знайдуть зерно і кличуть своїх пташенят, hey, come in, то вони дають лише один сигнал. А от на небезпеку зверху, знизу, збоку, з-під землі і так далі 30 варіантів. І курчата знають, що або розбігатися, або навпаки збігатися і так далі. Спочатку було слово. Отже, говоримо про слова і про фрази. Фрази, які дійсно в нашому повсякденному житті є і в моєму повсякденному житті, моєму, і в фаховій діяльності, і просто в житті, коли ти зустрічаєшся з друзями, в сім'ї, кудись виїжджаєш. Ти ж обмінюєшся оцим звукорядом, який складається в якісь слова, які хтось щось розуміє. Ти кодуєш, хтось декодує і правильно декодує. Будемо вважати, що ми розмовляємо всі однією мовою. А зараз не про переклад, йде мова про просто, що ми закладаємо в наші фрази. Я спеціально, тому що мені інколи дорікають, що я надто багато говорю перед мову, а потім даю якісь рекомендації, які не зовсім зрозумілі. Дехто просить, давайте дуже конкретно. 1, 2, 3, 4, 5. Хтось говорить, Я сам можу знайти 1, 2, 3, 4, 5. Ви попробуйте пояснити і направити на дорогу. Мені, до речі, ця концепція більше подобається. Створити запитання, на які разом ми будемо шукати відповіді, а не просто я з позиції свого життя так вручу ось це і скажу, це правильна книга, це правильні слова, так треба діяти. В кінці кінців я не жінка. Ви зрозуміли, що я сказав. Це як говорив Жванецький. А я не знаю, що вони відчувають в тій чи іншій ситуації. Я можу тільки уявляти, навіть з позиції нейропсихології, як працює жіночий мозок і так далі. Я не дитина. І я вже забув, які я давав відповіді, коли мені було 3-5 років. Не пам'ятаю. Я себе пам'ятаю якимись окремими фрагментами в вигляді фотографій і так далі. Тому просто переказувати робіть, не робіть, мабуть, не зовсім вірно. Я завжди прошу, навіть якщо я вказую оці пункти 1, 2, 3, 4, 5, я завжди прошу, критично ставтесь до того, що я говорю. Перш за все, я в своїх етюдах не ставлю за мету повністю освітити цю тему. Навіть якщо б вона б тривала 1,5-2 години, це зрозуміло, що я би охватив лише якусь долю частини, а потім через рік я би на третину змінив свою думку. Тому що сказав би, що ось так, ось так появилося, ось ці нові вимоги і так далі. Тому я сьогодні покажу дійсно для вас 1, 2, 3, 4, 5. І навіть приведу конкретні приклади фраз слів, які я б не рекомендував. А вони торкаються більше виховання. Ви вже звернули увагу, що кілька етюдів підряд я чомусь перескакую на тему батьки-діти і знов торкаюся теми дитини. Діти в нашому житті, діти в наших сім'ях. Ну, тому що всі проблеми дорослих дійсно мають лише одну доріжку, тоді, з дитинства. І для того, щоб мати стійку особистість, яка буде переборювати якісь незгоди життя, випробування життя, треба закладати вже зараз в дітей щось таке, що буде робити його стійким і щасливим. Та ще й нас будуть пам'ятати хорошим словом. Ну, давайте все-таки переходимо, бо дійсно преамбула затягнулася, передмова надто велика. Слова, слова дорослого життя і в сім'ях. Я для вас написав, створив ось цю штучку. І зараз ви її бачите. Слова і речення, які нас програмують, хочемо ми цього чи не хочемо. Якщо вони звучать у нас постійно, то повірте, що той, з ким ми розмовляємо, чогось хочемо досягнути, наш партнер в наших сім'ях, наш співробітник, да будь-хто, в кінці кінців і дитина, починають діяти не зовсім так, як би ми хотіли, коли закладали йому свою думку. Тому що спочатку що є? Думка, Потім іде осмислення власної думки і бажання, як її донести, якими словами, якими інтонаціями, в якій обстановці. Потім іде безпосередня реалізація цього. Ми ж зупиняємо чи дитину, чи нашого співробітника і кажемо: я хочу з тобою поговорити, де, при яких обставинах і тому подібне. А далі відбувається, ми це все проговоримо відносно своєї особистості. Інтроверт, екстраверт, збуджений, нейротик, злий, агресивний на весь світ і так далі. Бо ми видаємо нарешті цю всю словесну програму. А далі декодування, тобто розшифровка тим, з ким ми розмовляємо, відбувається по тому шляху. Він переломлює через свою особистість, як до нього доходить, що називається, як його мозок буде декодувати в зв'язку з його рисами особистості. Він оцінює одночасно те, про що ми не думали, наприклад, наші жести, прямолінійність погляду, швидкість мови і так далі, емоційний накал промовлення і так далі. І нарешті доходить до нього, що ми хотіли сказати. Бачите, яка велика крива. Така дуга, а не прямолінійна. Я думаю, я сказав, він зробив. Він зрозумів і зробив. Не виходить. Тому я починаю з фрази «не». От я завжди рекомендую і прошу, ніколи не починайте фразу словом «не». Ти не міг би мені допомогти? Як ти думаєш, не зовсім. Якщо ви вставляєте слово «не», ви одночасно, позасвідомо, хочете ви цього чи не хочете, ви програмуєте людину на невиконання цього або на інший варіант від виконання. Ну, прокрастинація, ще якийсь. Не можеш ти мені сказати, чому не можеш? Скажи мені, будь ласка. Якщо не можеш, то він перше, що його мозок сприймає, це не. Тому в наших розмовах ми часто вживаємо, не задумуючись оце слово «не», наче самі собі заперечуємо, що потрібно робити, що б ви хотіли. Адже повірте, що і погодьтесь, мабуть, що коли ми звертаємося з проханням, то не варто своє ж прохання заперечувати словом «не». У вас не буде часу, щоб поговорити зі мною. Так і хочеться сказати. Не буде. А це не делікатність, це дійсно невірно побудована фраза, яка однозначно буде нас відштовхувати, відкидати, як би ми люб'язні не були, якщо ми часто це вживаємо, якщо не йде попереду, як акцент будь-якого прохання, бажання мотивувати і так далі, і так далі, то повірте, що людина менше буде підключатися, чим ви будете напряму звертатися. Другим пунктом я поставив якраз не слова. Тут слово відходить, можливо, навіть на другий план, а я написав мовчання та паузи такі ж значимі, як слова.
Однозначно, ви, мабуть, з цим погоджуєтеся, тому що я часто це використовую в психології, в психотерапії, з роботою немотивованих пацієнтів. З ними дуже складно працювати, і там не можна просто відтараторити як комп'ютерна програма лікувальну програму і думати, що він тут же почне це виконувати. Якщо я бачу, що людина опирається, не мотивована, я, як правило, міняю і темп розмови, і починаю вставляти паузи. Ну, є така штука, називається мотиваційне інтерв'ю. Ми написали його в нашому підручнику, який називається «Комунікативні навички лікаря». Там багато чого присвячено технікам комунікації з пацієнтами, в тому числі з психологічно проблемними, тяжкими пацієнтами, не психічно хворими, а психологічно проблемними пацієнтами. Інтроверт, залякана людина, агресивна людина, незадоволена людина, кверулянт, зла людина і так далі, яка має якусь проблему, з якою треба працювати як лікар. Ось тут якраз слова і погляд, мовчання і паузи стають дуже значимими, і ми можемо їх використовувати. Адже погодьтесь, і всі це знають, якщо виникає якась ситуація напруження в сім'ї і розмова набуває якихось обертів, то навіть раптом виникаюча пауза і тишина, вона робить цю відношення дуже тягосними і кристалізує те, що між людьми відбувається. Або буде вибух, або буде заспокоєння. Кристалізація, дозрівання цієї ситуації до кінця. Це абсолютно співпадає із наступним пунктом, який я тут написав. Слова і погляд, вони можуть бути синергічні, вони можуть бути антагоністичні. Тому, коли ми говоримо про слова, речення, які нас програмують, їх не можна відірвати від того, що ми робимо одночасно словами. Апріорі сприймається, якщо ми говоримо, ми дивимося на співбесідника, передаємо нашу думку. А в реальному житті зовсім це не так. Все, що завгодно, в попихах, дивлячись в сторону, бурмотінням під ніс, за 10 метрів тихим голосом, або все навпаки, наблизивши обличчя до обличчя і перейшовши на шопіт, а взагалі іноді просто на вухо говорити. Погодьтеся, що те, що я зараз говорю, де ми наближаємося, концентруємо погляд або навпаки відходимо, відповідно наші слова і речення стають іноді навіть доленосними. Ну, а добре пам'ятають ті, в кого хто вже давно одружений, замужем, в кого є сім'ї. От як відбувалося Освідчення в коханні вам, до вашої дружини, до вашого чоловіка. Згадайте не просто слова, а згадайте оце слово погляд, коли вони, куди вони були направлені. Правильно. Людина не йшла десь збоку і говорила: так, давай одружимося, мабуть, сходимо туди і так далі. Це речі, які міняють, це слова, які міняють наше життя. І от по житті в нас багато таких кардинальних речей. От дуже важливо, коли ми хочемо щось реально змінити, донести. Одночасно думати, де будуть твої очі, як ти будеш дивитись, на якій ти будеш віддалі, для того, щоб вони стали значно сильно підсилюючим ефектом, синергічним ефектом. Ну, антагоністичний, зрозуміло, все протилежне. Ну і далі я вказую, буквально цитую, тут ви можете зі мною погоджуватися, можете не погоджуватися. Той, хто погодиться, мабуть, доповнить оці всі фрази, які я назбирав, аналізуючи життя своїх нещасних пацієнтів, тому що все-таки я працюю з людьми, які мають якісь великі проблеми. Тривоги, депресії, шизофренія, ще якісь біди великі, які називаються психічні розлади. І обов'язково я пірнаю в їхнє дитинство, щоб зрозуміти, в якому стилі вони виховувалися і чому, власне, в них сформувався, наприклад, психосоматичний розлад. І вони постійно бігають до кардіолога, і той холтер вже чуть вдома не тримають, і постійно підключені до монітора, щоб ще раз переконатися, Боже, що в нього немає інфаркту міокарда, а це всього-навсього тривожно-панічний розлад. Так от, пірнаючи в їхнє дитинство, я для себе назбирав таку колекцію. Я думаю, що ви абсолютно можете підтвердити. А я завжди говорю, якщо дитина виховується і постійно чує, дуже важливо постійно, тому що в серцях ми можемо сказати, коли дійсно ми, як злі на щось в поведінці дитини, ми можемо це все це сказати, що я зараз тут написав. Але якщо ця фраза звучить щоденно і постійно, і дитина виховується з постійним відчуттям нікчемності або сорому, от два базальних емоції, які я в якомусь етюді пояснював, які обов'язково в дорослому житті будуть вистрілювати або в соматичну патологію, наприклад, якийсь хронічний біль, або в психічну патологію. Тоді задумайтеся над цими фразами, і тут я, мабуть, звертаюся більше до молодих батьків, в яких немає терпіння, вони постійно зайняті, немає часу на дітей, делегування, виховання дітей кому завгодно, тільки не собі, тому що вони повинні заробляти, пізно зустрічаються, батько так взагалі, як таке Фактор для того, щоб мама налякала черговий раз дитину, і вона кричить: іди йому поясни, чи їй поясни, він заходить, гавкнув, пішов далі дивитися телевізор. Тому пам'ятаємо, якщо діти живуть з цими фразами, які я тут написав, їх можна розширити. За браком часу і за обмеженням по тривалості етюду я всього не можу, то відповідно вони програмуються на оцих два векторних сильних емоційних почуттів, які будуть переходити в інші почуття, страх і так далі, і так далі, і потім вистрілювати чи в душу, чи наше тіло. Отже, які це фрази? Ну, класично, ви зараз просто будете впізнавати. Наприклад, всі діти як діти, тільки ти в мене, і далі йде негатив. Ну, уявіть, що дитина чує це кожного дня. Що сприймає її мозок? Що вона ненормальна. Що всі діти нормальні, їх хвалять, їм дарують, їх цілують, їх обнімають, їм прощають. А її цього зробити не можуть, тому що вона якась особлива. І не особлива в геніальності, а якраз особлива в тому, що таку, як я, любити не можна. От їх любити можна, сусідських дітей, і це видно, як їх обнімають, як їм щось там говорять, навіть сварять по-доброму. Але якщо вона чує цю фразу як негатив, зрозуміло, що її програмування ну ніяк не йде в сторону кращості. А ще одна фраза. Я так і знала, що на тебе не можна покластися. По-перше, звучить не, те, що я попросив перше, не можна. А по-друге, ну, переконання дитини, що на неї дійсно не можна покластися, що вона вся ліворука, і руки в неї ростуть лише з одного місця, і все одно в неї все поламається, і все одно все буде перекособочене, і зовсім не таке, і так далі, і так далі. Що відбувається? Правильно. Вона буде перекособочена, руки в неї змістяться з плечей вниз, вона буде вести себе зовсім інше. Ми однозначно починаємо її програмувати на те, що їй не можна довіряти, покластися і тому подібне. Вона підсвідомо буде доказувати, що це так. А звідси відчуття провини, постійне відчуття провини. Ще одна фраза. От точно її всі іноді проговорюють, і як дитина влетить в якусь баюру, і зверху донизу чорна від тої води, від того грязюки, стільки що на випраному, випрасаному і так далі. І мама кричить, береться за голову: Боже, за що мені така кара? Я можу це зрозуміти як однозначно такий вихлоп мами, яка думає, і знов треба все прати, а в що я завтра переодіну в школу, в садочок і так далі. Але, повторюся, якщо звучить слово «ти моя кара», те, що я тебе народила, це просто Божа кара для мене, і я все життя мучуся із-за тебе, ви можете уявити, до чого це йде. Як правило, це йде до адиктивної поведінки, до наркоманії, до делінквентної поведінки дитини.
Ще одна фраза. Ти не можеш цього відчувати. От коли дитині забороняється проговорювати свої почуття, в тому числі негативні. Біль, горе, незадоволення і так далі. Ти не можеш цього відчувати. Ти не можеш плакати, ти ж хлопчик. Як ти можеш плакати, ти ж хлопчик, заткнися і так далі. От якщо дитині забороняють проговорювати її звичайні, дитячі, безпосередньо, щирі, примітивні емоції, забороняють. Це шлях до алекситимії. Вона не зможе вербалізувати свої емоції надалі. Знов це шлях до психосоматики. Любима наша фраза, що про нас подумають, що будуть говорити люди про нас, ти ганьбиш нашу сім'ю, ти наше прізвище і так далі, і так далі. Тобто на неї навішується все, що завгодно. Дитина просто починає тремтіти, що в неї виробляється, що вона дійсно зробила щось дуже погано для сім'ї. І більше того, приблизно в 4, 5, 6 років дітей дуже часто формується відчуття провини за те, що відбувається в сім'ї. Причому це може бути що завгодно. Захворіли люди на грип, мама, батько і так далі. Дитина може сформулювати, отака дика крива логіка, власне відчуття провини за те, що вони захворіли, тому що вона вела себе якось не так і так далі. І тим більше її попереджали, що так не можна робити, що про нас скажуть люди і так далі. Ну і наступне все ви вже дочитали. Маму не можна хвилювати. Коли ти вже подорослішаєш, це що, заборона дорослішати? А заборона бути самим собою? Чого ж там мама, батько не згадує, які вони були в цьому віці? Ні, не хочуть згадувати. Програма в тебе, що мізків немає, слово «не» перше звучить. Друге програмується, що ти дурак, і ти будеш дурним завжди. І я так і знав, що на тебе не можна покластися, ти нічого не навчишся, в тебе немає мізків. Відповідно, вихована безпорадність просто в класичному варіанті за цією фразою. І дитина через місяць, два, три, півроку, рік, 5, 10 років дійсно вже буде вести себе така, наче вона безмозгла. Хоча це неправда. Вона може бути геніальна, талановита, тільки не реалізована цьому всьому. Порівняння з кимось – надзвичайно травмуюча річ. А вона краща чи він кращий за тебе, всі діти як діти, он подивися на сусідів, такі, і так далі, так далі. Ну і останнє, що я тут вжив, але це, звичайно, не остання фраза, яку можна почути, це погрози. Оця маніпуляція. Я тебе залишу, я тебе віддам, віддам то тим, то тим, то і так далі. От оця погроза в тому віці, коли дитина не може заперечити. Як правило, такі фрази звучать особливо в маленькому дитячому віці.
Це демонстрація, що ти можеш бути незахищеним. Ми готові забрати в тебе єдине, що в тебе є, маленьке наше дитя, наш захист. Оце сильна травма. Якщо дитина це сприймає, а я ще раз повторю, якщо це звучить постійно, вона реально починає в це вірити. А значить, в неї вже формується дике відчуття одинокості, беззахисності, вразливості. І тоді вона буде вразлива до будь-будь-будь-чого. Я ще раз повторю, і я розумію, що я не охватив всього навіть близько, але принаймні я спробував натякнути вам на суперзначення слова в нашому житті, фрази в нашому житті, слова, і ті фрази, які не просто значимі для нас, які програмують наше життя. Я дуже хотів би, щоб особливо молоді батьки, це до вас звертається, подумайте на те, що ви говорите власним дітям, і чи є у вас терпіння не говорити ці фрази, а відповідно достукатися до них, до їхньої поведінки зовсім іншими фразами, які будуть створювати між вами довір'я, любов, слухняність, з врахуванням, що діти в принципі не повинні бути надто слухняні, тому що вони пізнають світ, вони зовсім інші, ну такі, як були і ми. Ну що, друзі, думайте, думайте, ще раз думайте.